Вітаю, колеги! Сьогодні, як і обіцяла, ми будемо говорити, і не тільки сьогодні, про освітні втрати. Зараз це дуже актуальне питання, тому що діти повертаються, це дійсно плюс, але повертаються з різним рівнем знань, з різними пройденими програмами і з різними запитами на подолання цих втрат. Тому треба просто зорієнтуватися для себе взагалі, що можна робити. Я буду якісь загальні поради давати. Крім того, стосовно математики дуже багато. Таких відео буде декілька, основні базові моменти будемо розглядати, якісь питання диференціації, групової роботи будемо розглядати окремо, більш детально, щоб ви, можливо, знайшли для себе відповідь, яким чином можна організувати таку роботу. Подолання втрат ми зустрічалися з цим не один раз. Завжди після того, як відбувалися літні канікули, діти поверталися в школі, і рівень знань порівняно з травнем змінювався. Ми знову робили повторення. Нещодавно закінчився наш карантин з ковідом, але був певний досвід, яким чином нам також треба було працювати над подоланням освітніх втрат. Зараз наша війна, яка є і яка, на жаль, невідомо скільки буде ще продовжуватися, говорить про те, що ми повинні активно для себе виробляти гнучкі політики щодо подолання освітніх втрат. Так от, якщо ви подивитеся на слайд, то сьогодні ми будемо говорити про співпрацю. Рівнів співпраці може бути декілька. Ви їх бачите. Це може бути міжнародний всеукраїнський рівень, це може бути місцевий на рівні громади, і це може бути шкільний саме у вас в класах та в школі. Якщо ми говоримо про міжнародний всеукраїнський рівень, то, мабуть, коли я почну вам показувати, що є загальноукраїнські документи, методики, порадники, Всеукраїнська школа онлайн, порадник від колег з акредитації освітніх закладів. Це все говорить про те, що країна, освітні інституції працюють, надають певні рекомендації.
Що це за рівень співпраці? Ви знаєте, що можна подати свої рекомендації. Наприклад, могли ми, вчителі, брати участь у розробці концепції, освітньої концепції для всієї України на подальші роки. Ми маємо можливість брати, наприклад, подавати свої уроки для всеукраїнської школи онлайн і так далі. Це якраз рівень всеукраїнський. Якщо ми говоримо про місцевий, про громаду, то прикладом такої діяльності і співпраці може бути діяльність, яка відбувалася в школах Англії, в місцевих громадах, в Швейцарії. Якраз вони передбачали, що саме громади піклуються про освітній рівень дітей, які ходять в ту чи іншу школу, і тому вся громада, всі батьки, дідусі, бабуся, всі родичі, всі знайомі, всі учні, які навчалися колись у школі, тобто студенти, мають певні засади і свої знання можуть передавати учням в школі. Відповідно, організовувалися такі міні-репетиторські центри і працювали в школах. Це надавало можливість дітям працювати в малих групах і наздолужувати знання. Так само і ми зараз можемо на волонтерських засадах, декілька шкіл, які поряд, мають можливість між собою скооперуватися, подумати, хто має яке навантаження, хто має бажання поєднатися і надавати учням якісь певні знання свого предмету і тим самим допомагати країні по наздолуженню тих знань, які втрачені, або вирівнянню рівня знань у дітей. Якщо ж ми говоримо про шкільний рівень співпраці, то вчитель, звичайно, сам викладає в класі. Але, на мою думку, для того, щоб краще викладати, потрібно, вірніше, співпрацювати з такими ж вчителями, предметниками на паралелі, або можна різновікову робити інтеграцію і якраз по подоланню освітніх втрат. Здебільшого можна спілкуватися і знаходити шляхи рішення у співпраці з батьками, з сім'ями і на рівні школи організовувати саме курси, заняття, подолання у співпраці певних якихось прогалин, коли вчитель просто керує певними напрямами, а йому допомагають всі, хто бере участь у вихованні і у навчанні дітей школи. Розглянемо різні варіанти.
Для того, щоб ми розглядали різні варіанти, ми повинні розуміти, що означають освітні втрати. Ну, взагалі, освітні втрати, здебільшого ми говоримо саме про навчальні втрати, тому що є виховні так само втрати, і тут інша трошки робота. Якщо ми говоримо про навчальні втрати, то це будь-яка втрата знань, умінь і навичок, або, ви бачите, уповільнення чи переривання академічного прогресу через великі прогалини. І вони можуть бути абсолютно різними для дітей. Це з чого вони спричинені? Пропуски занять, неефективне викладання, якісь планові перерви в освітньому процесі або незаплановані. І якраз на даний момент треба розуміти, що ми з незапланованими втратами маємо справу і повинні розуміти, яким чином ми можемо, не перевантажуючи учнів, тому що уроків не може бути забагато. Наприклад, пропонували другий рік навчання, але ж другий рік навчання, якщо, скажімо, наша вся ситуація не вирішиться за рік, що робити далі. Пропонували на канікулах дітям працювати, але ж діти – це діти, їм треба відпочивати. Психологічний стан у кожної дитини, дивлячись по регіонам, також різний. Тому саме процес продумування і планування роботи з освітніми втратами полягає у роботі вчителя по консолідації всіх зусиль для того, щоб дитина все ж таки навчалася і мала той рівень знань, який передбачає той чи інший вік. Ви бачите, що навчальні втрати можна визначити як будь-яку втрату. Ще ми з вами розуміємо, що навчальні розриви – це вже величезні, стійкі різниці в академічній успішності. Давайте будемо не про розриви говорити, а саме про втрати для того, щоб розуміти, що невеликими кроками ми можемо подолати навіть ті розриви, які, можливо, є. Що взагалі, які проблеми можуть бути при такій плановій роботі? Ви бачите, що можуть виявлятися труднощі з індивідуалізацією навчання у великих класах. На жаль, зараз багато дійсно йде об'єднання класів і учнів більше 30 до 40, і індивідуальні заняття – це перевантаження вчителя і в класі, коли сидить біля 40 дітей, мабуть, важко, але можливо надати певні індивідуальні завдання для того, щоб учень все ж таки не відсиджував просто урок, а працював на своєму рівні і мав певний свій прогрес. Не всі вчителі можуть спланувати, тому що багато зараз вчителів молодих приходить у школи. І та методика, яка їм викладалася в університетах, не завжди відповідає методиці роботи, яка передбачається зараз. Тому ми будемо говорити на наших зустрічах про методичні якісь питання, методичні проблеми і будемо дивитися, як можна організувати роботу в своєму класі. Перевантаження вчителів та учнів, низька мотивація. З чим може бути пов'язана низька мотивація? Ну, для учнів низька мотивація та й для вчителів може бути пов'язана із стресовими ситуаціями, в яких опинилися всі ми. І кожен регіон, кожна школа, кожна домівка знаходиться в різній ступені небезпеки. І тому, скажімо, тут треба вже підбирати ті ключики кожному індивідуально, які нададуть все ж таки можливість і бажання для роботи і навчання. Якщо ми говоримо ще про одну проблему, це недостатня кількість ось таких корекційних педагогічних занять для дітей з особливими потребами. Ну, тут взагалі, якщо для дітей без особливих потреб постає питання, наскільки коректно їм пропонувати додаткові заняття, додаткове навантаження, як їх активізувати у класі. Для дітей з особливими потребами це ще більш кричуще, скажімо, невирішене питання. І відсутність навчально-методичних матеріалів. Після наших відео будуть певні матеріали пропонуватися у нашій Фейсбук-групі, тому, будь ласка, ними ви зможете користуватися безкоштовно.